Привет.
Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Плаття-терапія. Увага на початку відео! Хочу вам сказати, що саме ця тканина, з якою в мене сьогодні пошитий виріб, дуже сильно дає усадку під час пропарювання. Тож, будь ласка, будьте уважні саме з цією тканиною, тому що вона дуже-дуже буде зжиматись, тому її пропарте перед розкроєм. А зараз деякі моменти по виготовленню ось саме цієї кофтини вам розказую та показую. Вона надзвичайно класна і необхідна для будь-кого. Давайте роздивлятися її. Отже, тканина тепла, вона має такий фліс або начіс з вивороту. Ви можете саме для цього фасону використовувати будь-яку тканину. В цьому відео вам буде показано пришивання блискавки, а також виготовлення кишень. Цю кофтину ви можете одягати як з спідницею, з сукнею, так і з штанами. Чорно-біле поєднання кольорів надзвичайно класне. Ця тканина з інтернет-магазину Занна. Також і фурнітура з інтернет-магазину Занна. Тож дуже рекомендую вам цей магазин. В цьому відео буде вам показано, як пришити блискавку, щоб вона не була ось така горбата волнами, і також деякі нюанси по виготовленню цього виробу. Він у нас з нагрудною виточкою.
Також хочу вас акцентувати, як виготовлений низ, там вставлена куліска і шнурочок, і є ось такі невеличкі фіксатори, щоб була можливість стягування низу. За бажанням, якщо ви бажаєте, можна зробити так, якщо не бажаєте, можна зробити по-іншому. Ну що ж, в цьому виробі є дуже зручні кишені, дуже детально про них буде вам розказано, висока горловина, також ви можете сюди додати каптур. До речі, є окреме відео на каналі саме про виготовлення каптура. Зручна, красива, висока горловина, щоб вам було затишно восени і було надзвичайно комфортно. Довгий рукав і на ньому пришитий манжетик з кашкорсе. Це зручно, оскільки такий рукав можна підняти буде догори. Отже, кишенька з вивороту оброблена бейкою, оскільки тканина досить таки товстенька, щоб це виглядало гарно та охайно. Все побачите в цьому відео, щоб і ви так змогли для себе зробити. Виріб повністю має прямий фасон, не має приталення, є лише невеличкі виточки, які біля горловини. Оскільки горловина може деформуватися після пари, то вже потім будете дивитися, додавати їх чи ні, в залежності від тканини. Взагалі цей виріб шиється дуже легко і впорається будь-який новачок.
Робили, робіть гарно, тому що красу ми робимо своїми руками. Всі
Отже, друзі, сьогодні ми з вами будемо шити виріб на, на молнії або ж на блискавці, зіп. Зіп-виріб. Так, е, будь-що, це може бути сукня або кофтина. Значить, моя блискавка, вона пластикова, зовсім не колюча, приємна до тіла, хоча виглядає як металева. І в залежності від довжини виробу, ви, звісно ж, обираєте собі блискавку. Е, тканина має бути тепленька, оскільки це в нас виріб на зиму або ж на осінь, і може бути досить таки холодно. Тепер ми з вами розраховуємо, скільки необхідно тканини для такого виробу. Отже, розрахунок дуже простий. Довжина виробу, яка ви бажаєте, і довжина рукава. Це є тканина по довжині, яка необхідна. Тепер прибавки по ширині. Знімаєте свої об'єми і до найбільшого об'єму додаємо п'ятнадцять сантиметрів. Це щоб ви зрозуміли, скільки тканини необхідно. Приклад. Приклад, як рахувати. Наприклад, ваш об'єм стегон сто десять сантиметрів. Ми додаємо ще п'ятнадцять, тобто тканини по ширині необхідно сто двадцять п'ять сантиметрів.
Кладемо тканину таким чином, щоб у вас частина для пілочки була на п'ять сантиметрів ширшою, ось тут, для того, щоб нам вшити блискавку. І розділяємо на пілочку і на спинку. І починаємо викроювати з вами. Починаємо викроювати, звісно ж, зі спинки. Ми кроїмо з вами скіс плеча, лінію пройми та горловину. Все як завжди. Ну що ж, друзі, основа основ – це ми малюємо з вами горловину скіс плеча та лінію пройми. Спинку ви склали ось так от навпіл. Тепер відміряємо ширину ваших плеч, ну, ділите на два і там сантиметр робите прибавку, припуск на шви. Ширина горловини від згину дев'ять сантиметрів, поглиблюємо на чотири сантиметри, ось так, як я зараз вам покажу, і промальовуємо на півколо. Я думаю, що вам буде гарно видно. Тепер, отут, де границя плеча, вниз відміряємо два сантиметри і з'єднуємо ці точки дві, тобто кінець горловинки та лінію плеча. Тепер висота пройми, оскільки це верхній виріб, я буду брати двадцять чотири сантиметри. Але оскільки всі дані індивідуальні, то ви беріть висоту пройми необхідну саме для вас, друзі. Тепер ви бачите, що ось там у нас пересікаються дві лінії, і на пересіченні цих двох ліній ми робимо заокруглення по лінії пройми. Зараз ще раз гарно наводжу лінію, щоб вам було видно. Ось тут, бачите, на пересіченні ми робимо ось так напівколо. Тепер тут на середині пройми ми забираємо в сторону спинки буквально пів сантиметра. І все, можемо викроювати з вами оці всі деталі. Наступний крок, ну, тут спочатку я вирізаю всі деталі спинки.
И линию проймы.
Наступний крок ми беремо пілочку, тканину для пілочки, і складаю її на лице, щоб для вас був контраст.
Кофточка у нас остается прямая. Абсолютно, либо это платье, либо это кофта. Такая абсолютно, абсолютно прямая. Захотите, сделайте вытащить. Теперь выкладываем ткань, которую брали для пилочек.
Так, і складаємо ми на пілочку спинку.
Обрежем кромочку обязательно, чтобы она нам не мешала работать. Здесь аккуратненько подрезали. И сложим со сгибом.
Там, де була кромка, відрізайте, щоб вам нічого не заважало.
Точно так же, как и спинку. Сложили ткань, получится сгибом по центру вот сгиб.
Отже, під низом у нас пілочка, зверху ось так я прикладаю спинку, щоб вам було видно.
Накладываем всех спинку нашу. Давайте спинку я э, буду складывать на лицо, чтобы был контраст и вам было все хорошо видно. Накладываем. Вот таким образом. Видите, у нас на два с половиной сантиметра, потому что пять мы делали отступ для пришивания кромки, вот здесь вот спинка есть запас, я уже пока что.
І в нас пілочка ширша, отут посередині на два з половиною сантиметра, оскільки загальне число це було п'ять. Повністю зараз вирізаю я це все по контуру і розділяю пілочку на дві частини, оскільки там буде пришиватися блискавка. Зараз поки що повністю все по контуру ми ось так от відрізали і розділяю, щоб було дві пілочки. Тепер обов'язково роблю коригування плечового зрізу на пілочках, щоб виріб не перекочувався в сторону спинки. Сантиметр відрізаємо і поглиблюємо горловину на вісім сантиметрів. Все так, як вам показано в відео.
Наступний крок ми поглиблюємо пройму, а саме нижню її частину буквально на півтора сантиметра. Це обов'язково, оскільки в нас жінок попереду є груди. Тепер наступний крок – це ми з вами промальовуємо свою нагрудну виточку. Відміряємо найвищу точку грудей і проводимо лінію вбік. Довжина виточки дванадцять сантиметрів, а товщина виточки, увага, це індивідуальна мірка. Як її прорахувати? Розказую дуже швидко. Друзі, як же прорахувати вашу нагрудну виточку? Та дуже просто. Приклад. Наприклад, ви підставляєте свої числа. Об'єм грудей сто, під грудьми вісімдесят. Віднімаємо, виходить двадцять. Так? двадцять – це загальне число. Грудей у вас дві. Тобто двадцять розділяли на дві, вийшло десять сантиметрів. І половина з десяти сантиметрів, тобто, грубо кажучи, двадцять ми розділили на чотири, це і є ваша нагрудна виточка. От те число, що вийшло, розділяємо на чотири. Чому? Бо грудей у нас дві. Тепер сам рукав. Значить, рукав ми його вирізаємо по формі пройми спинки. Це моя авторська методика, ось така. Є окреме відео на каналі, називається «Базова основа рукав». Якщо вам це дуже швидко, то можете скористатися тим відео, що є на каналі. Так? Тут я від центру згину відрізаю тринадцять сантиметрів, відміряю, і ось так завужуємо рукав донизу. Тепер ми коригуємо передню частину рукава, оскільки попереду в нас є груди. Це необхідно зробити, ось все, як я тут показую зараз відео. Тобто тільки передню частину ми з вами отак забираємо трошки, а на задній частині голівки рукава ми прибираємо зайву випуклість, щоб там у нас рукав не був горбатий. Ще раз це все є в окремому відео. Тепер манжет для низу. Беремо вісімнадцять або шістнадцять сантиметрів висота і по ширині двадцять два сантиметри. В залежності від кашкорсе. Це кашкорсе доволі таки плотне, якісне, тому вистачить і ось цього числа.
Манжетики складаємо навпіл. Так, спочатку розділяю, щоб їх було два, складаємо навпіл прямою строчкою, зашиваємо і обов'язково прасуємо на лице. Нічого складного. Так, наступний крок – це ми з вами ось так прораховуємо горловину. Знімаємо ось це число, яке виходить, враховуйте, що там спинка складена навпіл. І те саме число ми беремо для горловинки. Так, проміряємо, скільки у вас там виходить. І по висоті горловина може бути від, там, наприклад, навіть від семи до двадцяти сантиметрів, вже як забажаєте. У мене конкретно тут двадцять сантиметрів і по ширині там горловина була, здається, двадцять дев'ять сантиметрів. Ось таким чином відрізали.
Так, все. І обов'язково ж не забудьте попрасувати. Нічим я не дублюю. Якщо тканинка буде дуже тоненька, то можна продублювати.
До речі, сама тканина для горловини може бути трошки меншою, щоб, ну, начебто, так, знаєте, не сильно було розхлябано, якщо вона еластична. Тепер кишені. Вони можуть бути великі, наприклад, двадцять шість на двадцять п'ять сантиметрів. І от повністю по формі руки, так як я вам показую, обмальовуємо по колу. І зараз ще зробимо а, з вами на пілочках вхід в кишеню та зробимо їх обробку. Тут ось просто може бути кишеня кругла, може бути квадратна, будь-яка. В мене ось такі от дві кишеньки. Так, все, нічого складного. Отже, беремо пілочки, дві разом беремо, щоб було симетрично. І зараз ми визначаємо з вами вхід в кишеню, ну, це в залежності від виробу, друзі. Десь приблизно сорок п'ять, сорок вісім, п'ятдесят сантиметрів від верхньої точки виробу. І а, ширина або ж висота, оця вхід в кишеню, десь приблизно сімнадцять-вісімнадцять сантиметрів, щоб пройшла ваша рука. І два сантиметри отак в сторону. Так, і вирізаємо ось такий вхід в кишеню. Тепер будемо обробляти його за допомогою бейки.
Тепер починаємо обробку нашого входу в кишеню. В мене готова чорна беєчка, ось така намотка. З інтернет-магазину Занна, вона виконана з бавовни. Я ці бейки атласні не використовую. Отже, ми беремо на лице, ось так розчепірюємо бейку, і там є такі, як е, запрасовано, вам там буде зручно пришивати. Ось таким чином ми пришиваємо на лице, там якраз ось п'ять, грубо кажучи, п'ять міліметрів від краю. Ось. Все. Бейчка ця по косі вирізана. Все, тепер ви можете отут обрізати, залишки відрізати. Залишаємо десь приблизно, ну скільки, ну, три міліметри, не менше, бо щоб при пранні потім нічого не у вас там не кашлатилося. І все, бейчку цю завертаєте всередину, припуск. Вона ж складена була як вчетверо, начебто. Всі розуміють, як виглядає бейка по косі готова. Все, і прокладаємо так по самому краю строчку, ну, оскільки тканина чорна, то, можливо, не дуже гарно видно, але, я думаю, суть вам зрозуміла. Це дуже легко. І тепер ще по самому краю, ось тут на лице, я строчу, щоб закріпити е, закріпити беєчку, так? Тобто виходить, що там двойна обробка. Все, іншу, іншу кишеню ви робите точно так само. Все гарно, міцно, нічого не буде розтягуватись. Це дуже класний спосіб. Тепер дивіться, ми кладемо ось кишеня, обробила я на оверлоці, так, ну або зігзагом можете обробити. Вкладаємо так всередину. І тепер ось тут по обробці, приколіть булавочками, пришиваємо кишеню. Ну, це дуже легко зробити, просто прямою строчкою. Спочатку заколюю булавками і пришиваю прямою строчкою. Ну, що може бути простіше, правда ж? Ось таким чином. Так? Все, кишені готові. Для будь-якого виробу ви можете використовувати цей спосіб. Тепер найголовніше – це пришивання блискавки. Блискавку обов'язково потрібно намочити, висушити, пропарити її, бо вона інколи може давати усадку. Перед тим, як пришивати блискавку, зшиваємо виріб. Спочатку по плечовим швам ви зшили виріб і шви запресовуємо в сторону спинки. Тепер пришиваємо в відкриту пройму рукав. Ви знаєте, що там, де до пілочки ви відмітили, і отак от починаємо. Спочатку можете булавочками приколоти, а потім пришити рукав. Використовуйте для трикотажу трикотажні строчки, якщо ви працюєте на побутових швейних машинах. І не забувайте про голки для трикотажу, бо це дуже-дуже важливо. Так? Тепер наступний крок. Це я роблю виточки в горловині спинки, тому що при прасуванні ця тканинка трошки розтяглася, деформувалась, тому робимо. Хто робив базову основу або купував у мене базову основу, той знає, що там вони відмічені. Ми їх зашиваємо буквально, тобто загальна виточка в нас не більше пів сантиметра. Це важливо. Після того, як зашили, зробіть коригування горловини, щоб все було добре. Так, низ теж має бути рівненький, гарненький, тут все ви зашили. Тепер ми пришиваємо з вами, отак, як ми пришиваємо горловинку до середини спинки, середину горловинки, пришиваємо тільки її одну частину. Ось так. Пришиваємо. Взагалі теж, ну, нічого складного, правда ж? Пришити оцю горловинку, це дуже легко. Все, пришили. Тепер увага! Перед пришиванням блискавки обов'язково з вивороту потрібно наклеїти дублерин або флізелин, флізелін тонесеньку смужечку. От тонесеньку, найтоншу, яка є, вона або продається готова, або ви можете відрізати там буквально до сантиметра. Вниз не доклеїла, там де низ виробу три сантиметри і на половину комірця, оскільки ж воно в нас буде там блискавка пришиватися і начебто як навпіл. Ось таким чином. Так, бачите, в мене там сантиметрова ця штучка.
Тепер увага, дуже важливо дотримуватись інструкції, щоб у вас вийшло так само гарно, як у мене. Спочатку я заколюю булавками, ось так, шпилечками, да? Це місце, де буде пришиватися молнія. Дуже уважно слідкуйте за тим, щоб у вас шви на комірці, ось тут, де горловина, зійшлися. Це дуже важливо. Так, спочатку заколола булавками, тепер ви берете яскраву ниточку, заправляєте її в голку і робимо таке зметування без вузликів, десь відступаємо від краю півтора сантиметра і робимо з вами зметування крупними стібками, ось так, як я показую. Так, і потім будемо ще й прасувати. Це ми робимо для того, щоб якісно і гарно вшити блискавку. Якщо цього не робити, то може вийти негарно. Тепер отак розчепірюємо і запрасовуємо праскою. Запрасували праскою, прикладаємо з вами блискавку. Прикладаємо її рівно так, щоб у вас ще було місце на підгин. Бачите, в мене блискавка не до кінця на три сантиметри, бо там ще ж буде підгин низу. І тепер ще я її приколую ось так от булавками, а потім приметую. Це обов'язково. Бачите, ось таким чином. Спочатку приколюю, потім приметую. І там я її відріжу, бо вона ж задовга. Да? От відміряю до середини комірця. Оскільки вона пластикова, то її легко ножничками чікнути, де і все. Ось так слідкуємо, щоб було рівномірно, просто її запихаю. Хтось використовує такі інструменти спеціальні, пласкогубці. В мене їх в моєму користуванні особистому немає. <laughs> От, можливо, потрібно буде потренуватися, ще працювати з ним. Там якось викушують ці зубчики. Але, в принципі, нормально так. Робимо відмітку кінця блискавки, так, де вона буде закінчуватися. Все. Приколола булавками, тепер буду приметувати. Тепер виходить, що припуск блискавки з кожної сторони, я вам покажу ось тут на короткому відрізку. Кожен припуск блискавки ми пришиваємо до того припуска, який у нас з флізелінчиком. Ви зрозуміли? От. Все. Все, ви це зробили. Тепер ми з вами можемо роз'єднувати між собою дві половинки. Пам'ятаєте, сама, сама перша зметка, яка була, коли ми зшивали разом з вами дві половинки. Так? Все, тепер ми можемо пришивати блискавку. Для цього можна скористатися спеціальною лапкою для... Бачите, у нас тепер нічого не рухається, нам зручно. Але ви можете ще і приметати отут зверху, щоб у нас тканина взагалі була нерухома і не рухалася під лапкою. Тобто декілька разів можна зробити от приметування оцеї блискавки. Так, це довго, друзі, але ви ж хочете, щоб було гарно, то робіть, щоб було гарно.
Тепер я показую, як це все буде ось так. Бачите, тут кінчик пришиваємо спочатку, приколюю. Зараз покажу вам детально, ось тут відрізала. І той хвостик там запальничкою його заплавляю і булавочкою так заколюю, потім вручну зашию. Ось так, щоб все співпало. Чікнула. Можна використовувати якісь старі ножниці, щоб нові не зіпсувати. Все, щоб там все одинаково, щоб була довжина, ви зрозуміли, щоб у вас все там було на одному рівні. Отже, дивіться, щоб у вас оцей замочок був на одному рівні. Тепер в нас з вами ось такий комірець, начебто. Ми ось цією частиною огортаємо блискавку і зашиваємо прямою строчкою. Тим самим блискавка в нас виходить всередині. Ось таким чином це все робимо. Зашили і припуски необхідно обрізати. Обрізаємо припуск і вивертаємо комірець з вами на лице. Все. Можна поверху пройтися прямою строчкою, так, закріпити, щоб було охайно. І іншу частину комірця ви просто пришиваєте отам прямою строчкою. Все. Дивіться, щоб у вас було на одному рівні. Ці кутики отам вставите гарненько всередину, кінець блискавки, да, щоб виглядав охайно, там можна вручну зашити, щоб було все добре. Тобто, друзі, ну взагалі нічого складного в цьому немає. І там теж прострочите отут прямою строчкою, закріпите комірець. Все, закріпите, все буде у вас гарно, охайно, супер. Тепер показую вам, що робити з низом виробу. Там пришиєте манжети, низ виробу підвернете, прострочите прямою строчкою і вставите всередину шнурівку. На цьому, друзі, все. Бувайте здорові, шийте гарно і не один виріб. Всім пока, до зустрічі, не забувайте за ваші вподобайки.